Уявіть собі, молода доба, кінь скаче, а на ньому вродливий юнак у вишуканому вбранні, прикутий до сідла. Це Іван Мазепа. Його шлях до влади почався не з трону, а з ганьби. У тисяча шістсот шістдесятих роках юний Мазепа служив при дворі польського короля Яна Казимира. Але за інтриги і роман із заміжньою шляхтянкою його викрили. Розлючений чоловік наказав прив'язати Мазепу до скакуна й пустити в степ. Його вважали приреченим. Але доля мала інші плани. Кінь доніс Мазепу до запорозьких земель, де його знайшли татари. Замість загибелі він здобув другий шанс. Іван вивчив татарську, мусив служити в Криму, а згодом повернувся на Україну вже як досвідчений дипломат і воїн. Цей епізод став легендою ще за його життя. В Європі про нього навіть писали поеми, найбільш відома з них – вірш Байрона “Мазепа”, де його образ став символом незламності. Так із приниження, через волю та відвагу, Іван Мазепа став гетьманом Лівобережної України, однією з найвпливовіших постатей свого часу.